Сенсація світового масштабу. Трамп відмовився від колективної зустрічі з європейськими лідерами, аби провести тет-а-тет переговори із Зеленським, тоді як лідери ЄС чекатимуть на свій вихід у кулуарах. На цьому фоні Путін висунув шокуючий ультиматум із вимогою у 15 разів більше територій, але зустрів жорстку дипломатичну відповідь України та США. Все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Щодня тут перевірені офіційні новини. Тицяйте, будь ласка, сюди. Трамп відмовився від спільної зустрічі з європейськими лідерами і розмовлятиме з Зеленським тет-а-тет, повідомляє Більд з посиланням на джерела. Хоча президента України під час візиту до Вашингтона супроводжують канцлер Німеччини, голова Єврокомісії, президент Франції, прем'єр-міністр Великої Британії, прем'єр-міністерка Італії, президент Фінляндії і генсек НАТО, усі вони приєднаються до Зеленського та Трампа лише після двосторонніх переговорів. За даними видання, запланована спільна робоча вечеря і обговорення в розширеному складі. Путін для кінця війни вимагає здати йому аж у 15 разів більше територій, ніж він готовий повернути Україні, пише Reuters. Йдеться про неокуповану частину Донбасу, яка становить близько 6600 кілометрів квадратних. Взамін Росія віддасть назад Зеленському Сумщину і Харківщину, площі яких 440 квадратних кілометрів. Ймовірні пропозиції Путіна щодо припинення війни в Україні публікує Reuters. Припинення вогню для досягнення всеохоплюючої угоди не буде. Україна має вивести війська з Донецької та Луганської областей в обмін на заморозку лінії фронту в Херсонській та Запорізькій областях, повернення окупованих частин Сумщини та Харківщини під контроль України, формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною повних гарантій, скасування принаймні частини санкцій проти РФ, заборона України на вступ до НАТО, офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також та свобода діяльності РПЦ. Меланія Трамп звернулася до Путіна з листом про дітей, повідомляє американське видання Fox News. Видання оприлюднило посилання дружини президента США, яке Трамп особисто передав Путіну на переговорах. У листі Меланія закликала російського лідера захистити невинність дітей, наголосивши, що кожна дитина, незалежно від місця народження, має однакові мрії. Захищаючи невинність цих дітей, ви зробите більше, ніж просто послужите Росії. Ви послужите всьому людству, зазначила перша леді. Віткофф заявив, Путін погодився на поступки щодо територій і гарантій безпеки. Володимир Путін погодився на деякі поступки щодо обміну територіями з Україною під час зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці, стверджує спецпосланець президента США Стів Віткофф. В інтерв'ю він не уточнив, про які саме поступки йдеться, але припустив, що Кремль зараз бачить обмін територіями по нинішніх лініях фронту, а не в адміністративних межах принаймні деяких із п'яти регіонів України. Крім того, Віткофф стверджує, що Путін погодився на те, щоб Україна отримала міцні гарантії безпеки від США в рамках потенційної мирної угоди, описавши їх як захист, схожий на п'яту статтю НАТО. Також, за його словами, очільник Кремля згодився на законодавче закріплення з боку Москви того, що РФ не нападатиме на будь-яку іншу територію України чи інших країн Європи. Сам Трамп у неділю написав у соцмережах про великий прогрес щодо Росії.
Але не навів жодних подробиць. У Мелітополі 16 серпня було відпрацьовано склад та окупантів, яких перекидали на запорізький напрямок. Ліквідовано щонайменше 6 морських піхотинців, а також екіпаж БПЛА батальйону «Ахмат Восток». Точна кількість безповоротних та санітарних втрат встановлюється. Також загорівся склад з боєприпасами, було чутно звуки вторинної детонації. На місце окупанти спрямували 4 автомобілі швидкої. Зеленський підписав указ щодо запровадження санкцій проти компаній РФ і Китаю, які розробляють дрони з штучним інтелектом. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.